Самооборона. Що нас цікавить? Нас, скажімо так, питання цікавить Баранюка Романа Панасовича.
Так.
Наскільки нам він доповідає, що він до вас звернувся, а ви його не можете звільнити. У нього є бажання.
Наскільки я знаю, він вчора вроді написав заяву.
Тільки вчора?
Ну, вчора чи, заяву він написав на ім'я начальника управління.
Ситуація в чому він... Так.
Начальник управління має її завізувати і відправити в Київ.
Ви можете районної ради стосовно того, що вони хочуть звільнитися повністю, я так зрозумів, хочуть бути солідарні.
Ну, до мене ніяких сигналів від працівників, що вони хочуть звільнятися.
Ми вже підібрали, скажімо так, професійний склад з тих, які зараз являються безробітними. І готові люди замінити їх. У випадку, якщо вони хочуть зробити саботаж.
Послухайте мене. Значить, ні одного сигналу від працівників районного відділу щодо звільнення там, чи що, <clears throat> у мене немає.
Тобто це блєф.
Ну, я вам кажу факт, що ні одного сигналу від якогось <clears throat> працівника районного відділу немає. На рахунок заяв Баранюка я вам сказав. Є, є. Факт є. А від якогось працівника, ну, ні одного.
Добре, дякую.
Дякую.